Дорогі мої друзі, запрошую вас на мій канал. Я живу в Італії, в Тоскані. Це є центр Італії. Зараз я вам покажу, що я купила. Це моя спиза, мої закупи, які коштують 19, 18,23, 18 євро. У нас сьогодні така погода, досить гарна. Трошечки дощик падає, але не дуже. Поставимо еко qua рівно, бо я відкрила трошки провітрити хату. Еко. Сконтріно впало. Зараз я вам покажу його. Я заплатила ось так. Дивіться, тут на ціни. Пізніше ще я вам покажу. Я живу в центрі Італії. І почнемо, наприклад, ось з цього. Це я заплатила 3 євро. Це такий наш оселедець. Він солений. Тут нічого більше нема. Це була знижка така. Бачите, тільки є сіль і арінга, оселедець по-нашому, і більше нічого нема. 200 грам коштує 3 євро. 3 євро це означає 3 євро. 3 на 5, 15 євро, а ну, кілограм, ну це не важно, це 3 кілограми я заплатила. 3 євро я заплатила. Пізніше я купила сальмони. Сальмони теж і в оферті було. Ще й до того біологіко. І це я заплатила. Скільки тут я заплатила? Чого ж я не готова? Струдель. Ако, біо, 2,60. 2,60. 2 євро 60, бачите, отаке сальмоне. Тут є тільки сіль. Сальмоне настояще має бути сіль. Дим настоящий, fumo naturale. Бачите, і ще й biologico, Ірланда fatto. Я рахую, що це дуже якісне, 75 грам. Це ми будемо паніна робити. Пізніше отакий струдель я купила. Ми зараз попробуємо його трошки підігріти. Це струдель з яблуками, який коштує 3 євро. Два куски отаких, бачите? 3 євро коштує. Prodotto al forno, forno запечене, це не є індустрія, це така домашній такий гарний цей, солодке таке. Пізніше я оці яєчка не думала купляти, але в нас після свят 70% є какао, бачите, 99 центезим. Це було різні, молочне, я молочного, друзі, не їм. І це було 60-70% sconto. Я за таких 160 грам я заплатила 99 центезимів. Дивіться, які гарні. Я вже відкрила спеціально, щоб вам показати. Бачите? А такий шоколад, якщо купити 100 грам такого шоколаду, то теж буде коштувати 1,80.
А тут є 160 грам. Вигідно. Тут я купила мортаделю. Мортаделя, друзі, в нас така смачна, що ви собі просто не можете уявляти. Та ось пістакіо, я зараз попробую, бо так уже хочу їсти. Ця дорога, але вона називається фаволя. Це означає фаволя казка. Казка, казкова прямо. І ця коштує, ця і оферта, вона це теж коштує 13 євро, коштувала 14,50, мені здається. Це з пістакіо, фісташки тут є. Пізніше купила отакий, це теж такий остатній купила, бо треба отакий пиріжок, скажімо, за 1 євро і 30. Зараз я витягну і вам покажу. Це просто отакий начинка така. Тут є картопля і, напевно, якесь прошутто, сир, отаке слойоне тісто. Бачите? Одне купила на нас двох. І отакі булочки. Я взагалі-то, я хліб маю. І хотіла купити ще один хліб свіжий на завтра. Але не було такого, як я їм, і я купила отакі дві булочки. Будемо з мортаделею їсти. І це мультицереалі. І за такі дві булочки я заплатила дуже мало. Бачите, 31 булочка коштує прямо. Я вам зараз відкрию, якщо мене люди дивляться з України, вам буде дуже-дуже цікаво подивитися на нашу мортаделю. Я мортаделю не їм один раз в місяць, або навіть один раз і в 2 місяці. Нас отак запаковують. І вона така от має теж фісташки. І так нарізають тоненько-тоненько. Ну, вона так пахне, вона така смачна, що то прямо із такою булочкою з'їсти, що прямо слина точиться, слюна. Бачите, отак от. Мама мія, боже, масло. Та як масло. Як масло. Тут італійці, вони так вміють робити ту мортаделю. Мама мія, яка добра. Просто масло, просто, ну, ідеально, amici. Amici, я говорю amici, бо це друзі. Вибачте, я спеціально відкрила канал на українській мові, щоб гарно навчитися не забувати українську мову і навчитися гарно українською мовою говорити. Тому що я поїхала 27 років в Італію. 27 років назад, коли ми ще, я зі Львова є, хто мене чує на перший раз, я є зі Львова. В наступних відео я вам розкажу набагато більше. Підписуйтеся, і мені буде дуже-дуже приємно. До скорої зустрічі!